Литва на удачу і достаток. У ніч підводжуся, воду святу беру, свята водичка, свята нічко, освятіть душу і тіло. Приступіть, ангели, крилами тихими осініть, мир Божий принесіть, Бога до мого дому приведіть. Бога привітаю, Бога за стіл саджу, при святій Богородиці та Йоанну притечі молюся, Хрестителю, Христовому, чесному притечі, крайньому пророку, першому мученику, Постників і пустельників наставнику, чистоті, вчителю та ближньому другові Христовому. Я благаю, і тобі, вдаючись, не відкинь мене від свого заступу, не залиши мене гріхів, що впали багатьма, віднови душу мою покаянням, як другим хрещенням, очисти мене, гріхи опоганеного, і примуси дослухатися, бо нікчемно входить у Царство Небесне.